Заїзди для жінок. В Івано-Франківську провели благодійний захід «Автодень на колесах». До нього долучилося 15 жінок, які відпрацьовували навички майстерності водіння автомобіля. Співорганізаторка заходу Наталія Дем'яник каже, долучитися могли всі охочі за донат для захисників.
Сьогодні у нас відбуваються автозаїзди жінок, де кожна жінка може поправлятися в своїх водійських навичках, попробувати себе в заїзду в гараж, запаркуватися, задом заїзд, передом. Ну, тобто всі водійські навички, які потрібні на дорогах, які зараз для жінок важливі. На вчорашній день було 12 зареєстровано учасниць, але у нас є ліміт максимум до 20, і в нас є, що під'їжджають дівчата. І так, як було минулого року, це був дуже класно, бо в сусідньому будинку дівчинка спостерігала з вікна, як відбувався даний захід, і вона прийшла до нас і каже: я дивилася, мені так сподобалося, я захотіла до вас долучитися.
Вдосконалити навички водіння вирішила і пані Роксолана. Жінка зізнається, взяти участь у заїзді хотіла ще торік, але не наважилась. Проте цього разу має більше впевненості і бажання отримати нові знання.
Того року я водила тільки 3 місяці і не наважилася, тільки спостерігала.
Асфальті з дітками. Професійна педагог, поки ви будете на ярмарку і біля ретроавтомобілів, за донат вона займе малечу.
Цього року вже трошки більше року і вирішила відпрацювати, подолати свій страх <laughs> водіння і також здобути якісь нові навички.
Особисто, але принаймні після цього певну повагу вони від мене.
На заході також представили виставку ретромобілів із 9 експонатів. Голова Станіславівського ретроавтоклубу Геннадій Козаренко розповідає, нині тут автомобілі різних марок та років, а також два мотоцикла.
Ми, звичайно, хочемо показати свої машини, але це не головне. Зараз основна мета – це зібрати кошти, якомога більше коштів для наших воїнів, для ЗСУ.
Благодійний заїзд для водійок проводиться вже не вперше, а всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».